Привіт, малята! Запрошую вас на фізкультуру.
Сьогодні ми з вами будемо знову тренуватися йти по дерев'яній дошці, яка лежить у нас на підлозі. Давайте пригадаємо, як ми це робили. Починаємо з правої ніжки, ставимо її на дощечку, приставляємо п'яточку лівої ніжки до носочка правої і йдемо. Ось так, ручки на пояску, спинка рівненька. Ось так. Обережно сходимо з дощечки та повертаємося йти знову. Пробуємо ще раз. Спинка рівненька, ручки на пояску, йдемо гарненько. Ось так. А зараз, малята, давайте спробуємо поставити ручки в сторони. Та так пройдемо по дерев'яній дошці, приставляючи до носочка правої п'яточку лівої. Ось так, сміливіше, йдемо гарненько, утримуємо рівновагу, ручки в сторону, спинка рівненька. Ось так, обережно сходимо та знову виконуємо. Ось так, спробуємо ще раз, ніби ластівка всі, йдемо по дошці. Так, молодці, дуже гарно. І знову. Дітки, пам'ятаєте, як ви пролізали під дугою? Давайте знову спробуємо. Подивіться, яка у мене гарна, незвична дуга, а звірятка будуть нам допомагати. Отож, гарненько всі присідаємо. Гарненько присіли, розпочинаємо з правої ручки. Права ручка, права ніжка, ліва ручка, ліва ніжка. Прогинаємо спинку та пролізаємо гарненько. Права ручка, права ніжка. Ось так. І знову. Права ручка, права ніжка, ліва ручка, ліва ніжка. Прогинаємо спинку та обережно пролізаємо. Молодці. Ще раз. І знову пролізаємо під нашою дугою. А звірятка дивляться, як ви гарно виконуєте вправу. Молодці, малята.
Дітки, спробуйте ці вправи, вони корисні для здоров'я. До побачення, малята!